Караул, аврал, караул. Що це тут за собрання? Що це тут позбиралися люди? Що це у вас за свято, товариші? А, це у вас свято, а в нас робота. Так, санепідемстанція обнаружила вірус і бацилу, які несуть е, всім присутнім у цьому залі. Так, нам, медсестра, необхідно знайти і ізолювати інфікованих. Приступаємо до роботи. Так, шановні, у вас наче в нормі, ви щось так ручкою підперлися. А ну поміряйте їй праве вухо.
дев'ять сантиметрів дев'яносто дев'ять міліметрів.
Мама родная, безобразие, ліве вухо.
десять сантиметрів і п'ять міліметрів.
Мама родная, негайна госпіталізація. Санітар! Госпіталізація. Дальше работає медсестра, грузимо пацієнтку. Так, грузимо пацієнтку, йдемо далі. Так, тут наче в нас все в порядку. О, а ну покажіть, шановна, язичок. У, у вас він темно-чорного кольору, він вам дуже личить. Поміряйте, чи в неї все в порядку з головою. О, срочна госпіталізація. Санітар! Госпіталізація. Лягайте, лягайте, не переживайте. Ми вам нічого поганого не зробимо, тільки вас вилічимо від тієї бацили. Ой, шановні, а як вас звати? Шановний, як вас звати? Вам так личить цей світер білого кольору, просто жах. Просто жах. Як вам личить? Медсестра, міряйте у хворого температуру. Скільки медсестра?
Боже мій, сорок градусів.
Мама, сорок оборотів. Хворого треба негайно госпіталізувати. Санітар! На виїзд! Карета скорої помощі від'їжджає. Так, як у нас тут мені? Так, сестри? Все? Ой, а ви любите читати книги?
Мгм. Да.
Ой, шановний, наш час треба любити гроші, а не книжки. Так, всі процедури прийняли, медсестри? Подава так. І так, шановні, приступаємо до лікувальної гімнастики. Встали? Ой.
Медсестра, ви щось хотіли сказати, ви чимось недовольні?
Так, не мовчіть, я вас дуже прошу. Нам треба вибрати потрібний варіант. Інакше й бацили, і інфекції, і нас разом затримають. І ми будемо дуже-дуже хворіти.
Мама дорогая.
Щоб захиститися, потрібно примінити гумовий засіб.
І так аплодуємо гумовому засобу. Браво, браво, медсестричка. І так, шановні, розслабилися, вдихнули на повні груди і приступаємо до лікування.